Вітаю вас, шановні телеглядачі, ви дивитесь «Актуально». Ми починаємо підбивати підсумки дві тисячі десятого року, і сьогодні ми поговоримо про взаємодію влади та громади. І у нас в гостях головний спеціаліст відділу по роботі зі зверненнями громадян Адамець Олена Олександрівна. Вітаємо вас.
Доброго вечора, пане Богдане. Е, Дуже приємно, що е, мені надана така можливість взяти участь у вашій телепередачі.
Ну і по-перше, взагалі, як зараз організована робота зі зверненнями громадян в виконавчому комітеті? І взагалі, чи більше людей звертається цього року, чи минулого?
Основна діяльність е, відділу по роботі зі зверненнями е, громадян полягає в тому, що е, ми реєструємо звернення від наших мешканців міста, контролюємо терміни виконання е, даних звернень, Е, але е, у нас також проводиться м, дуже багато е, заходів, організаційно-масових заходів за участю працівників відділу по роботі зі зверненнями громадян. Е, Це безпосередньо організації акцій «Відкрита влада для громади» та «Ми раді вас вітати», організація дослідження рівня задомо- задоволеності замовника, е, проведення у рамках Єдиного тижня місцевої демократії, е, Європейського тижня місцевої демократії, Єдиного дня відкритих дверей. Хотілося б детальніше зупинитися на проведенні акції «Відкрита влада для громади», яка полягає у тому, що ми відзначаємо кожного тисячного відвідувача виконавчого комітету Бориспільської міської ради. Е, Це відбувається урочисто у відділі, е, в сто першій кімнаті, у відділі по роботі зі зверненнями громадян.
І надо же, що тут мені писати?
Прізвище, ім'я по батькові. На дружину?
Ну, я, наверное, бо це ж.
Да, обов'язково. Від імені дружини пишіть. Ви здали вашу заяву, незважаючи на те, що ваше питання однозначно буде вирішено позитивно і буде винесено на сесію міської ради, засідання сесії міської ради. Але сьогодні у нас інша визначна подія.
Здрасте.
Е, у нас семитисячний відвідувач Бублик Олександр Михайлович, правильно? Так?
Надо же. Попасти.
Олександр Михайлович. І сьогодні вас прийшли привітати.
Вітаємо нашого семитисячного відвідувача Бублика Олександра Михайловича і вручаємо йому такий пам'ятний е, подарок.
Спасибо.
Наших відвідувачів, які отримує це видання «Історія Борисполя в особистостях». Я думаю, що вам буде що тут прочитати. І наша сувенірна продукція. Візьміть, будь ласка.
сімдесят сім. У мене квартира сімнадцять. Сейчас у нас там ремонтні роботи йдуть. Кстати, единственная одна просьба. Единственная. Вот там есть магазин, що продають горілку круглий Сутки.
Цілу добу, так.
Просто я попрошу, щоб десь до якоїсь дев'яти или, или до дев'яти, или до десяти вечора, щоб і закривали.
Зрозуміло.
У нас там попойка, день і ніч. У нас там, кажем, і діти маленькі, і старики, вони що ж, аби ж вони випили на тих скатах, да і вони починають шум, кричать, пищать, все прочее.
Ту велику проблему, яку ви піднімаєте, це торгівля алкогольними напоями у нічний час. Ви знаєте, я думаю, ми теж таку інформацію давали нашому, нашим мешканцям міста Борисполя. Ми проводили біля міської ради громадські слухання, на яких було біля чотирьохсот чоловік.
Особенно мы в центре.
Дай вам Бог здоров'я і благодарю.
На сьогоднішній день ми відзначили вже восьмитисячного нашого відвідувача. В порівнянні з минулим роком, навіть якщо взяти, то у нас було сім тисяч чотириста, близько семи з половиною тисяч звернень за рік, то цього року у нас уже понад вісім тисяч звернень громадян до виконавчого комітету. А також ми організовуємо виїзні прийоми міського голови, заступників міського голови та особисті прийоми міського голови, секретаря міської ради.
Тобто ви проводите дослідження рівня задоволеності громадян наданими послугами. Цього року які результати цих досліджень?
Дякую за таке цікаве запитання. Так, ми нещодавно підбили підсумки листопади. В листопаді у нас було проведення дослідження рівня задоволеності замовника, і результат показав, що сімдесят шість відсотків населення задоволені роботою міської ради та структурних підрозділів виконавчого комітету Бориспільської міської ради.
З якими питаннями взагалі зараз звертається більшість громадян? Чи проводили такий аналіз?
Звичайно, робота кожного відділу в першу чергу, мабуть, побудована, побудована на аналізуванні роботи попереднього року, тижня, місяця, дня навіть. І е, ми також, відділ по роботі зі зверненнями громадян, проводимо аналіз е, звернень наших мешканців міста. І е, результат показує, що у нас е, дуже багато звернень, які стосуються земельних питань, питань житлово-комунального господарства, житлових питань, виділення житла, також матеріальна допомога, що зараз є теж актуальною, вона не виділяється, оскільки бюджет на дві тисячі десятий рік він вже є, кошти використані і Дуже багато людей звертаються, але чекають наступного року затвердження бюджету для того, щоб матеріальна допомога почала виділятися.
З такими питаннями звертаються до вас, а на прийоми особисті до міського голови, з якими питаннями взагалі приходять люди? І зазвичай там завжди чимало людей у нього на прийомах. Як ця черга йде, чи часто люди приходять на прийом, ну і дійсно, з якими питаннями?
Як показує практика, дійсно дуже ем, найбільше людей звертаються до міського голови. Ем, ну, важко сказати, з чим це пов'язано, мабуть, тим, що він є дійсно першою людиною в нашому місті і ем, чомусь люди переконані, якщо вони не звернуться особисто до міського голови, то їхнє питання не вирішиться. Ну, насправді, достатньо написати заяву. У нас в відділі по роботі зі зверненнями громадян є перелік реєстраційних карток наших послуг, які надаються виконавчим комітетом міської ради. Але е, дуже цікаво, навіть сьогодні у нас був прийом міського голови, і е, приходили люди, яким було просто приємно поспілкуватися з міським головою, щоб він їх вислухав, розказати йому вірш, який там вони вивчили. Ну і до міського голови, звичайно, також звертаються з основними проблемами, які стосуються людей. Це земля, також в першу чергу, житло, матеріальна допомога.
Також ви займаєтесь і роботою інформаційно-довідкових центрів. Що можеш розказати про роботу їх в місті, взагалі скільки їх зараз і чи планується якось змінювати їх роботу в майбутньому?
Дякую за запитання, воно дійсно є важливим. Щодо кількості інформаційно-довідкових центрів у нашому місті. Зараз їх налічується двадцять один. У цьому році, у дві тисячі десятому році, у нас було відкрито три нових інформаційно-довідкових центрів. В першу чергу все залежить від керівника. Якщо в інформаційно-довідковому центрі працює відповідальна людина, яка дійсно турбується про те, щоб у неї були наявні інформаційні картки, розміщені телефони служб, відділів виконавчого комітету, то і інформаційно-довідковий центр діє відповідно позитивно. Наприклад, у ЖРЕУ у нас Світлана Васильівна дуже відповідальна, і цей інформаційно-довідковий центр, ним користуються люди, і Е, Все залежить від керівник, від працівника. У дві тисячі одинадцятому році у нас а, планується ам, раз у квартал проведення тематичних семінарів, а, навчань, тренінгів для працівників викон-, для працівників інформаційно-довідкових центрів.
До речі, а взагалі робота інформаційно-довідкових центрів допомагає ось розвантажити ваш відділ? Як ви взагалі ось спостерігаєте? Чи більше люди йдуть туди, беруть там бланки заяв, вже не йдуть не безпосередньо до вас з кожним питанням?
Звичайно, ми намагаємося популяризувати роботу інформаційно-довідкових центрів, е, надання наших послуг е, через інформаційно-довідкові центри до нашої громади міста. Е, Ну, звичайно, людина, яка звертається, м, яка не сидить вдома і не чекає, поки до неї хтось прийде і не скаже їй, що робити, а яка цікавиться м, містом, е, приходить на різноманітні заходи, е, звертає увагу на розміщення стенди, то вона і знає, і звертається в інформаційно-довідковий центр. А якщо людина м, знаходиться вдома і не зовсім цікавиться е, роботою, громадськ-, громадською роботою, ак-, е, не відзначається активністю е, громадською, то і вона, можливо, не буде звертатися в інформаційно-довідковий центр. Але м, до нас і навіть сьогодні приносили заяви з інформаційно-довідкових центрів. Ем, Тобто люди звертаються і по можливості здають заяви.
До речі, щодо планів на дві тисячі одинадцятий рік. Що ви плануєте змінити в своїй роботі, в роботі свого відділу, щоб покращити надання послуг громадянам?
Дякую, це дуже цікаве запитання, і планів у нас, як завжди, дуже багато. Але в першу чергу, що б нам хотілося зробити, це впровадити гнучкий графік роботи працівників нашого відділу. Тому що це надасть можливість, е, звертатися нашим громадянам, е, в, у зручний для них час. Ми плануємо працювати із е, сьомої години ранку без перерви на обід і до шостої години вечора. Також ми часто використовуємо у роботі, м, штрих-код, який ми роздруковуємо і віддаємо реєстраційний номер, е, звернення нашим громадянам. І в холі у нас встановлено сканер, за допомогою якого про результат звернення людина може дізнатися, навіть не, не заходячи до нас у сто першу кімнату. А також у нас активно, е, впроваджується електронний документообіг, який заміняє електронний підпис. Тобто людина до нас приходить давати заяву, ми її скануємо і, е, передаємо вже не паперовий варіант, а електронний варіант там, до заступників, до виконавців. Тобто оригінал заяви залишається у нас, ну, звичайно, якщо потрібно, е, під рішення оригінал документів, то ми віддаємо оригінали, але, м, це полегшує нашу роботу у якості, у швидкості реагування і покращує взагалі співпрацю між нашими, між громадою та владою.
Також ваш відділ проводить перевірки різних, різноманітних відділів організацій щодо роботи зі зверненнями громадян. Можеш взагалі зробити такий аналіз в місті, взагалі ця робота нормально йде, чи є установи, які дуже погано працюють з громадянами?
Варто сказати, що роботу у більшості підприємств, організацій, установ міста можна, щодо звернень громадян, можна вважати як таку, що повністю відповідають вимогам законодавства. Але є деякі, у яких робота по зверненню громадян не відповідає, не повністю, можемо так сказати, не повністю відповідає вимогам. Ну і тому, звичайно, ми інтенсивно проводимо роботу з такими підприємствами, установами, направляємо їм рекомендації в першу чергу, потім перевіряємо, яким чином вони ці рекомендації виконали. І на підставі результатів перевірок ми вже виносимо рішення.
Ну і наостанок, що б ти хотіла сказати телеглядачам, які ще, можливо, в наступному році будуть звертатися до вашого відділу, що їм побажати? Ну і взагалі можеш привітати всіх мешканців з наступаючими святами.
В першу чергу хочеться побажати нашим громадянам позитивного настрою і оптимізму, тому що позитивний настрій, оптимізм – це вже є перший шлях до позитивного вирішення ваших проблем. І також хочеться привітати вас з наступаючими святами, Днем Святого Миколая. Я хочу побажати вам, щоб ви вірили у чудо, і це чудо здійснювалося. І з Новим роком вас, з Різдвом Христовим і з усіма святами.
Ну що ж, дякуємо за таке побажання і за гарні відповіді. А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, ви дивились актуально, до зустрічі за тиждень.